Всім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу поділитися результатом своєю кицею. Наскільки просунулася моя робота, давненько не знімала, буду, ну, так уже складається, коли виходить, тоді знімаю відео. Но потрошки буду вам знімати відео і показувати поступово відшив своєї красуні кицюні. Робота дуже-дуже красива, мені дуже-дуже подобається. Мені подобається вишивати на чистій канві, коли робота поступово-поступово зростає і ти бачиш ось цю красоту, коли на полотні з'являються ось ці бісеринки, і ти з задоволенням дивишся ну, на цю красоту, яка вона красива, яка вона яскрава. Ви знаєте, коли я вишивала зимову пані кицю, вона була по-своєму дуже красива, там були теж такі гарні відтінки. Ну, це зимова пані киця, да? Вона в таких біло-сірих, там зелених відтінках таких була, та отой кожушок, там це все. Ось. А тут така насиченість, така цвітотерапія, такі красиві, красиві жовті, оранжеві, червоні, голубі, сині відтінки, це вам не передати, яка красота, коричневі. Ну тут така красота дуже-дуже гарна, красива, мила, яскрава робота. Я просто в захваті від цієї роботи. От говорю і просто від неї в захваті. Ну, це просто, просто неймовірно красива робота. І знаєте, хоч і ці картини дуже великі, хоч біля них і потрібно посидіти, по-перше, вони цього варті. По-друге, я хочу відшити всі ці киці. Я хочу відшити киці, ще в мене дві лежить, це киця з кавою і киця у півоніях. А також я ще запитувала про ще одну кицю. Одна киця у мене відшита, це відшивається друга киця. Получається, в мене повинно бути 4 киці. І ще я запитувала у Наталії Вовк про кицю у тюльпанах. Вона теж така дуже-дуже гарна, її багато хто хоче, я про це знаю. Ось, і пані Наталя казала, що я вже за цей тиждень третя, хто запитується про цю кицю, тому, можливо, ця киця скоро війде в обробку і з'явиться ще одна красуня. Я обов'язково візьму ще цю кицю, і я їх хочу всі відшити. Я вже замовила навіть собі рівномірку, відшиваю я на рівномірці, мені подобається. Ну да, Треба зразу на початку, мені було складнувато, треба було і йшла повільніша вишивка, бо треба приглядатися, куди саме вколювати і так далі. Ну, зараз я вже звиклася і вже нормально себе почуваю і вишиваю і на рівномірці. Робота буде шикарна, красива, яскрава. Якщо хтось бажає, чи хтось ще думає, замовляти чи не замовляти таку красоту, не думайте. Ця робота варта і своїх коштів, і варта вашої уваги, тому що це неймовірно красиві киці. І я обов'язково відшию всі. Я заказала вже якби рівномірку, а також планую заказати бісер до наступної киці. І коли я відшию цю кицю, я трішки передихну, трішечки щось, можливо, яку дерев'яшку візьму, щось таке невеличке, передихну якби трішечки і зразу, думаю, не буду затягувати, а одразу приступлю і до нової киці. А якщо вийде, щоб коли вийде киця з тюльпанами, щоб її також, недовго думаючи, відшити. Тому показую, що ж у мене вийшло, тому що ви вже, певно, хочете ж побачити, що ж це вже за така красуня, що ж це за така красива киця виходить. А вона така виходить красива, яскрава. Подивіться, дівчата. Подивіться, який блиск, яка красота, які кольори, дівчата. Це просто, і хлопці, це просто, просто неймовірно, неймовірно красива буде киця. Погляньте, які кольори, які насичені, які гарні, як їх приємно вишивати. Ось така красуня, ось така красунечка, як переливається ось цей бісер голубий, оцей фон. Ну, да, його, якби, можливо, й надоїдає вишивати цей фон, але я вам говорю, який він красивий, як він переливається гарно. Ви погляньте, як переливається бісер, який він красивий, як гарно. Ви тільки подивіться, яка це неймовірна красота. Хіба не варто взяти і посидіти біля такої красивої роботи? Я рахую, що це варто брати і вишивати таку красоту. Це ж ви потім будете дивитися. Я навіть казала, що я би взяла усі свої, ті, що раніше вишивала картини, ну не всі, звичайно, але деякі б картини, можливо, або продала, або б комусь подарувала, або На аукціон якийсь би, можливо, десь є, проходять, виставила би, щоб продати. Ну, повисила би собі ось цих кицюнь. Вони такі красиві. Неймовірно. Неймовірно красиві киці. І я їх хочу вишити всю ось цю серію, яка є. Правда, я не ну, єдине скажу, що є люди, яким подобаються такі, ще є там киця відьмочка, чи як вона називається правильно, я не знаю. Ну, це просто не моя тематика. Вона дуже красива також по-своєму. У мене відшивала знайома вишивальниця цю кицю. Вона неймовірно красива, дуже гарна. І котик ЗСУ ще є. Ось вона також вишивала, такий дуже красивий також. Ну, я люблю яскраві такі, яскраві, яскраві. Ось, хоч вони також яскраво, ну просто не моє. А ось оці такі кицюні, які оце в тюльпанах, яку я так дуже також мені подобається, і не тільки мені. Ось ця в соняшниках, ось ця кицюня, ось ці зимова та пані киця, хоч там також такі йдуть важкувато, можливо, відшиваються такі, але я її дуже швидко, можна сказати, відшила, цю кицю. І також відшиваю ось цю красуню, і вона в мене, можна сказати, також рухається більш-менш нормально. Ось, навіть не хочу її залишати, хочу далі її шити, вона мені дуже, ну, подобається мені дуже, тому я її буду продовжувати вишивати і ділитися з вами результатом, як вона поступово-поступово зростає і наповняється моє полотно красивими, яскравими бусинками цієї кицюні у соняхах. Якщо хтось не знає, що це повністю має бути, зараз я вам покажу повністю, яка вона має бути. Це ось така красуня буде. Ось така кицюня, красуня має бути. Ось, дівчатка. Ось. Ось така красуня. Киця в соняхах, 319 на 368 стібків, 80 відтінків бісеру. Дизайн Наталії Вовк, художниця Маріана Пащук. Випущена ця киця в серпні 23-го року.
Вона вже в мене давненько була, але тільки зараз я її розпочала, бо в мене був період, що я взагалі нічого не хотіла вишивати. У мене дуже важко рухалася вишивка. Я вишивала колядників, які, хто дивиться мої відео, знає. Ось, ну, дуже важко вони мені просувалися, але я їх, слава Богу, дошила і взялася вже за цю красуню. Я її дуже давно хотіла вже розпочати, але хотіла хоч трошечки. У мене ще там ще одна розпочата робота стоїть, просто там також немає повністю всього бісеру, і вже і так вона стоїть, вже скільки часу треба буде її хоч потрошечки те, що є бісер, відшивати. Ось така кицюня буде у мене виходить. Буде у мене. Що ж, це все, що я хотіла вам показати, розказати. Да, ще покажу вам, можливо, скільки... Це ще, дівчата, не весь бісер. Тут 80 відтінків має бути, як бачите, ще не всі ячейки заповнені бісером. То уявіть, ще скільки тут буде, ще скільки буде тут бісеру насипатися, так? Ось 80-й відтінок, це останній буде. І ось бачите, скільки ще порожніх ячейок, ось тут, скільки комірочок, верніше, неправильно говорю. Ось скільки пустих комірок буде ще заповнюватися цією, якби, цим бісером. І вона буде ще, чим далі, тим буде все гарніше і гарніше. Там вже з'являться очі у неї, ну, буси, намистинки, ну, буде дуже красива, яскрава кицюня. Тому всім, всім дякую за увагу. З вами була Наталя Д. Бажаю вам всього, всього найкращого, мирного неба, перемоги нашій рідній Україні, щоб всі були здорові, щасливі, кохані і будьте всі здорові. Саме головне. Любіть одне одного, поважайте одне одного, цінуйте одне одного. Життя не таке вже і довге. Життя коротке, тому любіть, поважайте, цінуйте одне одного. Всім дякую, всім до нових зустрічей. Па-па!